Так, доброго дня, шановні колеги, члени бюджетної комісії. Кількість присутніх депутатів дозволяє розпочинати роботу бюджетної комісії і розпочати роботу комісії, і тому ми розпочинаємо роботу комісії і починаємо присутніх 4 члени бюджетної комісії, що дозволяє розпочати роботу. Порядок денний, який виноситься на розгляд бюджетної комісії, про внесення змін до бюджету селищної ради, погодження проєкту рішення і третє питання про внесення змін до рішення сесії селищної ради. Запрошені доповідачі, це є начальник фінансового відділу Досінчук Василь Іванович, ВО відділу освіти Горда Юлія та голова селищної ради Довіра Кирило Васильович. Я, з вашого дозволу, надаю слово голові начальнику фінансового відділу і переходимо до першого питання.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься перше питання про внесення змін до бюджету. Постановою Кабінету міністрів від 4 жовтня номер 1145 державою було виділено кошти для забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. На нашу громаду виділено 1 мільйон 401 тисяча гривень. Я пропоную на дані кошти збільшити дохідну частину бюджету по функції 410 333 00 субвенція державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування, а також збільшити відповідну видаткову частину по коду програмної класифікації видатків бюджету 1403 з аналогічною назвою «Забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти».
Дякую. Які є запитання, зауваження членів комісії? Якщо нема запитань, то ставлю на голосування погодження даного проєкту про внесення змін до бюджету. Хто за? Проти? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до другого питання. До наступних доповідачів. Хто буде? Юлія Богданівна? Так. Прошу.
Всім доброго дня. Відділ освіти, молоді та спорту Печеніжинської селищної ради просить внести зміни до бюджету на 2024 рік для придбання шкільної та спортивної форми дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. А саме зменшити бюджетні призначення відділу освіти по функції 0613140 оздоровлення та відпочинок дітей, крім заходів оздоровлення дітей, що здійснюються за рахунок коштів на оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. По коду 21 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 15 тисяч гривень і збільшити бюджетні призначення Печеніжинському ліцею, Княждвірському ліцею, Молодятинській гімназії по загальному фонду 061 10 21 на суму 5 тисяч гривень. Тобто Печеніжинському ліцею 5 тисяч гривень, Княждвірському ліцею 5 тисяч гривень та Молодятинській гімназії 5 тисяч гривень.
У кого є запитання, зауваження членів комісії? Якщо немає, то я ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто за? Чотири одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного. Ігор Васильович.
Всім доброго дня. Я виношу пропозицію з метою якісної підготовки дорожньої транспортної інфраструктури до зимового періоду. Прошу перемістити кошти в сумі 60 тисяч гривень з резервного фонду Печеніжинської територіальної громади КПК КВК 118710 на програму будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів дорожньої транспортної інфраструктури Печеніжинської селищної ради КПК КВК 117442. Це перша пропозиція, Михайло Васильович.
Дякую. Запитання, пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто за? Одноголосно, дякую.
У мене так само є друга пропозиція, враховуючи можливість місцевого бюджету. Так само прошу розглянути можливість переміщення коштів з програми розвитку місцевого самоврядування, які залишились на співфінансування угод з місцевими асоціаціями. Дані залишкові кошти складають суму в розмірі 11 тисяч 925 тисяч, тому я пропоную перемістити відповідні кошти з програми КПК КВК 117680 на програму будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів дорожньої транспортної інфраструктури Печеніжинської селищної ради КПК КВК 117442. Отож, у сумі 11 тисяч 925 гривень.
Дякую. У кого є запитання? Пропозиції? Якщо ні, то ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Василь Іванович.
Наступне питання – це від начальника, виконуючого обов'язки начальника відділу мобілізаційної роботи цивільного захисту Антона Лубіва поступило звернення щодо перекидки коштів з загального фонду у спеціальний по програмі по цільовій програмі захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Дане переміщення необхідно для придбання обладнання, тобто <clears throat> для систем централізованого оповіщення щодо озвучення територій населених пунктів нашої громади. Тобто Кошти були виділені, вони є, тільки переміщуються з загального у спеціальний фонд.
Дякую. Якісь є запитання членів комісії? Якщо нема, то ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, переходимо до другого питання. Так. Друге питання про погодження проєкту рішення. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування та статті 78 Бюджетного кодексу, рішення Печеніжинської селищної ради від 15.12.23 про бюджет Печеніжинської територіальної громади на 24 рік, рішення Івано-Франківської обласної ради від 20.09.24 про внесення змін до обласного бюджету на 24 рік. Доповідач Василь Іванович.
Так, даним проектом рішенням передбачається прийняти кошти в сумі з обласного бюджету, прийняти кошти в сумі 198 тисяч для придбання та встановлення джерел резервного живлення. Зокрема, 99 тисяч для встановлення, для забезпечення функціонування Центру надання адміністративних послуг селищної ради і 99 тисяч для Печеніжинського ліцею селищної ради.
Дякую. Які є запитання у кого? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто за? Одноголосно, 4 за. Дякую. Переходимо до третього питання про внесення змін у рішення сесії Печеніжинської селищної ради від 26.05.23 року про затвердження цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Печеніжинської територіальної громади на 23-26 рік. Доповідач Василь Іванович Лусінчук.
Виконуючим обов'язки начальника відділу мобілізаційної роботи Антоном Лубовим розроблено даний проект рішення, яким передбачено збільшити суму фінансування по даній програмі, тому що фактично кошти були виділені, але в самій програмі була занижена сума, яку можна спрямувати на встановлення цих систем централізованого оповіщення. Відповідно, збільшується сума на 24 рік до 400 тисяч у відповідності до коштів, які виділені рішенням Ради про розподіл вільного залишку у березні місяці.
Дякую. Які є пропозиції, зауваження членів комісії? Якщо немає, то ставлю на голосування даний проєкт рішення. Хто підтримує даний проєкт рішення? 4 за, одноголосно. Дякую. На цьому порядок денний вичерпаний і пропоную завершити роботу бюджетної комісії. Дякую всім за роботу.